Знаєте, я нарешті знайшов найбільший мінус цього Hamster Kombat, і, власне, як на мене, він перекриває всі майбутні плюси, якщо вони будуть. Це те, що на фоні його хайповості всі інші проєкти в Телеграмі, які дійсно повартували своєї уваги, просто затьмарені цією великою хом'ячою тінню. І це найбільший мінус по Hamster Kombat. Власне, про який, як ви вже зрозуміли, і буде йти мова в цьому відео. Весь інтернет просто заповнений цими шортсами, рілсами, тіктоками про те, як всі десь там щось тапають і постійно намагаються щось натапати, заробити на хом'якові. По-перше, не розумію, нахіра ви тапаєте. Я жодного разу цього не робив і, блядь, люди, вам більше робити нічого, серйозно? Прокачуйте картки, заробляйте видобуток за годину, заходьте раз в 3 часа, мінімалізуйте витрату свого часу, живіть життя, а не просто тапайте в цей екран. Цей продукт дає таку можливість не тапати взагалі. Ви просто порахуйте, скільки ви витрачаєте часу цілком за день і скільки ви натапуєте цих монеток. В мене 1,1 мільйона в час капає, я жодного разу не тапав. По-друге, ще один мінус хом'яка. Знаєте, от дуже велике ком'юніті зібралося, дуже велике ком'юніті, дуже великий хайп. І якщо Hamster Kombat, його команда, обісреться, це буде великим ударом для всіх криптопроєктів в Телеграмові і в цілому з довірою до крипти знову ж таки буде велика проблема. Тому що, ну, типу, ком'юніті в них більше 20 мільйонів, яке вони озвучують. І ці 20 мільйонів – це однозначно не бувалі криптани, які сидять, тусять в криптотусовках, бо нас немає такої кількості, по-перше. А по-друге, більшості тих, хто сидить в крипті, достатньо серйозно сидить в крипті, і нахер не потрібні оці клікери, розумієте? І от в хом'яки позалітали різні групи людей по вікові, по статі, по в цілому економічному положенню. І вони не мають цілком повного розуміння, що, як, де. По-перше, я не розумію, як люди 40+ 50+, які тапають, як вони будуть це далі все виводити, якщо в них немає якихось там внучків, які підсадили їх на це і т.д. і т.п., а вони просто від якоїсь там подруги захайпили це все і почали робити, я не розумію, як вони будуть то все потім далі продвигати, тому що в них ну просто базових знань не вистачить на цих етапах це все зробити. Це також дуже важливий момент. А повертаючись до начального питання, начальної проблеми, а якщо в команди нічого не вийде, вони отак от схлопнуться, то <laughs> кожна друга бабулька під під'їздом перестане кричати на дівчат, у яких коротка юбка, що вони там т.д. і т.п. легкого поведіння. А вони почнуть кричати <laughs> на кожного другого хлопака, який там щось десь тицяє, що ти лох і крипта це скам, ти що не знав? Ну і звісно ж, як можна в відео про Hamster Kombat не затронути цю найбільшу таку баталію, знаєте, з одного боку, люди, які кричать про те, що ви отримаєте крипту за години видобутку в час, а інша частина, яка стоїть і кричить, ти нічого не розумієш, і ми будемо отримувати крипту за наші баланси, які будуть у нас по ітогу завершення проєкту. Вже там пішли настільки якісь там масштабні думки щодо обнулення всіх балансів і т.д. і т.п. І у вас буде 2 дні до того, щоб нафармити максимум крипти вже реальної, і за цей час ви нафармите саме стільки токенів, скільки ви зможете продавати. І, ну, коротше, це от прям вже доходить до такого сюру, що просто страшно. Друзі, дочекайтесь офіційної інформації. Як мінімум, я думаю, ця інформація адекватно має поступити за один день до завершення проєкту, що дозволить вам вже або вкинути всі монети в карточки, або трошки підзаробити, підзбирати. А як максимум це має бути анонсовано і взагалі прописано десь в документації. Я її не вивчав, я її не дивився, бо мені, чесно кажучи, байдуже, буде-буде, не буде і не буде. А є другі проекти, які вже принесли і приносять на постійній основі. Типу, я хом'яка прям от не боготворю, нікуди не превозношу, мені він є, добре, принесе, не принесе, ну окей, підемо далі, візьмемо інші проекти і на них точно заробимо. Тому я якось не сильно моніторю і не сильно парюся. І якось ніякої позиції і хайпу взагалі по них не ловлю і не виказую. В мене викачаний до 1,1 мільйони видобуток на годину, і я просто збираю далі токени.
Ну, типу, окей, мені достатньо. На всіх фермерських аккаунтах там, звісно ж, нема 1,1 мільйону, тому що, ну, прям на всі аккаунти заходить кожної 3 години і збирати впадло, і там я збираю десь 2-3 рази на день, там десь по 500 тисяч, і далі баланси копляться, там мільйонів по 100, мабуть, точно є, або близько того. Тому іду по такій схемі, буде інфа 100% якась від розробників, від команди. Зробимо маніпуляції, не буде інфи, ну буде, що й буде, 50 на 50, якось воно так розділено, і я думаю, нормально. Ну що ж, ось таке відео вийшло в нас, воно вийшло доволі великим, воно вийшло таке більш розмовне. Я знаю, що більшості таке не подобається, тому що, по-перше, це відео, в якому люди зачасто чують те, що їм не подобається, і їм це, звісно ж таки, не подобається в вигляді самого відео. А по-друге, воно вийшло більшим, ніж звичайний формат, і по-третє, воно більше вийшло про роздуми. Тому, скоріш за все, я це відео віднесу до якогось там випуску неформальної крипти. А якщо ні, то ви побачите його в одну з п'ятниць. На цьому все. Всім дякую, вдалих торгів.